А далі перенесемося за десятки тисяч кілометрів від України на крижаний континент, де вже майже 30 років працює українська антарктична станція «Академік Вернадський». Там в екстремальних умовах наші науковці досліджують клімат, озоновий шар та біологію Антарктиди, забезпечуючи світову науку безцінними даними. Але за цими досягненнями стоять люди – сильні, самовіддані, з неймовірними історіями. Одна з них про харків'янина Юрія Лишенка, дизелиста, який зустрів повномасштабне вторгнення саме на станції, а після завершення експедиції пішов на фронт. Після поранення та втрати кінцівки повернення в Антарктиду здавалось неможливим, але життя ще може здивувати. Далі Костянтин Мельников.
Українська антарктична станція «Академік Вернадський» розташована на острові Галіндез. Уже майже 30 років проводить унікальні дослідження клімату, озонового шару та біології Антарктиди. Щороку команда науковців в екстремальних умовах забезпечує світову науку цінними даними.
Від мене праворуч ви бачите серце нашої станції. Це дизельна генератор. Вона вміщує в собі три потужних дизеля.
Кожному з цих генераторів дали жіночі імена. Саме вони живлять станцію електрикою упродовж року. Від їх справності залежить не лише наукова робота, яка на Вернадському не зупиняється ні на день, а й життя тих, хто самовіддано досліджує холодний континент.
На станції нема важливих, неважливих. Тут, знаєте, як немає перших серед рівних.
Юрій, або як його називають колеги-зимівники Юріч, один з дизелистів, хто модернізував систему живлення станції. 24 лютого 22-го, у день, який розділив життя мільйонів українців на до і після, Юрій з командою якраз прямував до Антарктиди здійснити заміну старих генераторів на нові.
Проводили ми вже саму заміну, звичайно, ну, в такому дуже пригніченому настрої, тому що, ну, всі ці події були вже такі досить серйозні в Україні. От. Ну, не дивлячись ні на що, ми встигли до приїзду основного складу 27-ї експедиції.
Та зимівля для Юрія не була першою, утім точно найтяжчою. Опинитися за понад 15 тисяч кілометрів від рідного Харкова, коли на місто наступає вороже військо, а вдома залишилися найрідніші – випробування ще те.
Емоції були приблизно такі, що, знаходячись тут, ти ніяк не можеш повпливати на те, що відбувається вдома, і тому, ну, залишається тільки хвилюватись, там якось виходити на зв'язок, спілкуватись з рідними.
Спокійніше стало, коли родина тимчасово виїхала до Німеччини. Утім, щойно закінчилась зміна експедиції, чоловік одразу повернувся додому.
Повернення в Україну я поїхав в ТЦК, поновився на обліку і пішов служити. Активно я там, ну, вже коли був в бойовій бригаді, це десь близько 3 місяців. Спочатку ми були на Сіверському напрямку, Потім нас перекинули під Куп'янськ на Сеньківку. Ну, власне, там я вже отримав поранення. Дуже багато хейту і матеріалів.
Безліч осколків та основне втрата кінцівки.
Тобто вся інформація, яка є на сайті на закриття сезону, так і
Знадобилось півроку на протезування і реабілітацію. Повернення в Антарктиду здавалось уже неможливим. Утім, коли до лав ЗСУ мобілізували ще одного дизелиста, саме Юрію довелось рятувати ситуацію. Та вийшло так, що його самого врятував крижаний континент.
найкраща реабілітація за цей період це дійсно був приїзд на станцію. Бо тільки тут я зміг якби, ну, цілком переключитись на роботу.
Нині зимувати рік у суворих антарктичних умовах, зізнається Юрій, надто тяжко. Утім, він готовий повертатися для виконання сезонних завдань, як от зараз, на кілька місяців. Звісно, війна залишила свій слід, але не зламала дух чоловіка. Юрій з колегами не лише тримають станцію на плаву, а й підтримують побратимів на фронті. Збори, донати, взаємодопомога – це те, що об'єднує антарктичну родину. А ще віра в майбутнє. Бо ж станція «Академік Вернадський» – це не просто наука. Це символ того, що Україна здатна перемагати і у війні, і в боротьбі за знання. З Антарктиди Костянтин Мельников, Факти ICTV. Єдині новини.